А ти child-free?
Ну, я не скажу, що я прям child-free, але бажання мати дитину у мене досі не виникало.
Жодного разу.
Ні.
Чому?
Я не знаю.
Але чому? Ну, як це? Ну, тобто, це, це тому, що не хочеш нести відповідальність за ще одне життя? Це тому, що це, вибачте, типу, геморно? Чи тому, що ти хочеш присвятити своє життя собі?
Не те, не інше і не третє.
Або чи немає людини, з якою, як ти сказала, хочеться зародити нове життя?
Ну, у мене ні разу в житті не виникало думки, що в мене була дитина. Тобто я не уявляю себе мамою.
Угу.
Ну, такий в мене баг чи особливість, я не знаю.
Це баг?
Ну, дуже багато хто вважає, що баг, бо, наприклад, ну, ми живемо в суспільстві, в якому, якщо в тебе немає квартири і немає дитини, то ти, ну, ти якийсь не такий.
Ну, це радянське суспільство.
Ну так, а ми в якому ж?
А ми живемо вже давно не в радянському суспільстві.
Але ж мислення лишилося.
Угу.
Якби його не було, то ми б жили в зовсім іншому світі.
Але ти на нього звертаєш увагу, на це мислення? Тебе це парить?
Мене це парить тільки тоді, коли мене отак от садять на стульчик і починають, типу, випитувати мене. А що, а як так сталося?
А часики то тікають, так?
А часики то тікають, да.
Угу. Угу.
Ну, окей. Ну, не, не виникає в мене такого бажання, ну що.
А що ти відповідаєш таким людям?
Та нічого не відповідаю. Ну, люди, з ким я спілкуюся, таких питань не ставлять, а е, з родичами, якби, все зрозуміло.
Окей, для тебе сказати такій людині, ну це мій вибір, це моє життя.
Це мій, мій вибір, це моє життя.